Українці знайдуть роботу навіть там, де її нема. Десь біля 8 місяців тому в мене був маршрут, який пролягав через район, де було багато складів, де є багато складів, там Амазон, виробництва усілякі, наприклад, там пікарні, будівельні компанії. І от якось на тому маршруті до мене сів наш хлопчина, в мене був time point, там десь треба було почекати на терміналі 5 хвилин, і ми з ним розговорилися, і він сказав, що він недавно приїхав до Галіфакса і шукає роботу. Я йому сказав, що у нас є такий район, будемо там проїжджати, де багато таких підприємств, де він може походити, пошукати, може, щось знайде. І от зараз я п'ю каву, в мене година до початку моєї зміни, він підходить до мене, впізнав, каже: "Слухай, а ми з тобою їхали тоді в автобусі?" Я кажу: "Да, як там твої справи, знайшов роботу?" І він каже: "Да, через тиждень десь, як ти мені показав, я пішов туди, роздрукував резюме і пішов от від компанії до компанії, прям пішки прийшов в цей район. Просто шукав там менеджера, там директора компанії і розмовляв з цими людьми. Потім десь через кілька днів йому відповіли з пекарні і з будівельної компанії. І він обрав будівельну компанію, тому що зараз в Новій Шотландії будівельники в пріоритеті при подачі на піар. Тобто він такий зробив стратегічний хід конем. І тут я подумав, що до кризових ситуацій українці більш адаптовані, тому що українці покладаються більше самі на себе. Наприклад, канадці, вони постійно очікують допомоги від уряду країни. І в цьому немає нічого поганого, тому що це ознака здорової країни, коли мешканець цієї країни може покладатися на допомогу від уряду. Але все ж таки в загальному, якщо от стаються якісь катаклізми або ще щось, то українці більш адаптовані до таких ситуацій і швидше знаходять роботу. Це до того, що канадці кажуть, нема роботи, роботу всі забрали, робота малооплачувальна. Звичайно, все залежить від умов. Наприклад, у когось багато дітей, комусь треба оплачувати свої будинки, і, звичайно, не кожна зарплата може підійти. Але, наприклад, люди, ті, які стоять на перехрестях і просять гроші, а потім мені в автобусі розповідають, як іммігранти позабирали роботу, їм нема де працювати. Тут розумієш, що просто в тебе нема, друже, бажання працювати. Якщо є бажання, от людина за кілька тижнів в Галіфаксі знайшла роботу, і вона, ця людина, задоволена. І хоча в нього взагалі нема досвіду не будівельником, не пекарем. І тепер навіть він там пропрацював, так виходить, якщо порахувати, десь 8 місяців, і через рік він зможе податися на піар. Звичайно, якщо там влада, уряд Канади знову не змінить якісь там умови і не переграють всі ці імміграційні процеси. Приємно знати, що українці в будь-якій ситуації знайдуть вихід, казалося б, з безвихідної ситуації.